Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha ZR39 Evo 2 в такому чорному кольорі. По пластичку ніяких царапин, дефектів взагалі немає. Скутер не фарбований. Все в такому стані, як новеньке. Так, по гумі 90 на 90 фірми Maxxis. До речі, хто знає, це заводська гума. Спереді також ось Maxxis 90-90 на 10. Теж в стані нової. Ручечки теж як нові. Все тому, що у нас пробіг майже 2000. Хто розуміється, так це у нас новий скутер. Ще на заводської гумі. Так, оригінальне сидіння, ціленьке, не порване, нічого. Такий стан теж тут. Оригінальні зеркала. Все, як щойно з заводу виїхав скутер. Працює просто ідеально. Але як по-іншому повинен працювати скутер, якщо він в такому стані, з таким пробігом? До речі, кому потрібно, є відео варіаторної системи. Там все теж як нове.
Так. Ближнє дальнє світло, звуковий сигнал. Все у нас працює. Просто шикарний стан скутера. Передній диск без вироботки. Так що, друзі, поціновувачі такої техніки, дзвоніть, замовляйте. Повторюсь, така техніка приходить одна, напевне, на 100. На 100 таких скутерів один в такому стані і з таким пробігом. З чесним пробігом, друзі. Скутер не крутився, не скручувався, нічого.